День Європи. День Європи – це свято, що відзначається дев'ятого травня в Україні, Європейському Союзі та інших країнах на відзначення миру та єдності на європейському континенті. Раніше на європейському рівні День Європи відзначався п'ятого травня, але тепер ця дата залишилася лише щорічною згадкою про заснування Ради Європи. Перше святкування Дня Європи відбулося Радою Європи у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Пізніше Європейський Союз почав відзначати свій власний День Європи на ознаменування Декларації Шумана тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, у якій вперше було запропоновано єврейську спільноту з вугілля та сталі, що призвело до того, що цей день назвали як День Шумана або День об'єднання Європи. Обидва дні відзначаються вивішенням прапора Європи. І День Європи разом з єдиною валютою євро, прапором і гімном є символами Європи та Європейського Союзу з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Як взагалі святкується День Європи? По-перше, це не робочий день. І День Європи є державним святом працівників установ Європейського Союзу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році День Європи було оголошено вихідним днем у Люксембурзі, також є державним святом у Косово. У Молдові та низці балканських країн вважається неробочим, адже співпадає з Днем Перемоги. Однак досі не має характер вихідного в переважній більшості країн Європейського Союзу та інших країнах, як от Грузія. Є Днем пам'яті в Хорватії, яких є юридично визнаним днем, але не державним святом. А де вони взагалі святкують, це Литва, це юридично визнаний день, і День прапора, як у Німеччині. День Європи також відзначається в Румунії, де він збігається з Днем Державної Незалежності Румунії. А взагалі традицій святкування немає. Але що роблять люди? Вони вивішують європейський прапор, яку відіграє важливу роль в загальних урочистостях в якості ще одного символу. Так що не забувайте святкувати день, і нехай нам буде мир.